Атлантида – це найперша організація, яку ми почули від наших рухівців. От така є організація, така є організація. От ми познайомились, були вдома і дуже радий, що є така людина у нас в Україні.
Добрий вечір. Ну, звуть мене Анна Рутковська, хоча я існую в інформаційному просторі у трьох обличчях, <laughs> да, щоб хто може, щоб не заплутались. Бо я існую, коли я щось пишу, творю як ну, у напрямку духовності, то я пишу під псевдонимом Еля Нуко. Ну, це близькі до рідні знають, чому це і що це таке означає. Ось, а як жінка, як матір, як громадянка України, як громадська діячка, я існую, от як я є, як Анна Рутковська. Під час Майдану ще народилося ще одне обличчя, то я стала просто, якось я писала одну статтю, і просто це був просто, ну, як афоризм. Я хотіла сказати для людей, що надія вільна. І так народилася ще одна Анна, да, як Надія вільна. Я ось зараз просто, ну, я завжди намагаюся як жінка не думати спочатку, а відчувати, що я відчуваю. І коли я вас слухала всіх, то я, знаєте, відчувала, що ми рідні і що я вас дуже люблю, бо ми справді, ми зараз рідні. І все, що сталося на Майдані, і все, що зараз є в нашій країні, то для мене все це іде під таким лозунгом, як сяйво єдності. Бо справді ми дуже єдні. Я всі останні тижні я займалася ось зараз тим, що я готувала конгрес громадських об'єднань, громадських ініціатив і організацій. Тобто там є люди, які не обов'язково офіційно зареєстровані як громадська організація, але вони є ініціативою. Тобто вони є вже якоюсь громадою, яка відчуває, думає в одному напрямку і дуже багато чого робить для України. І ось завтра об 11 годині цей конгрес все ж таки відбудеться. Це була така потужна праця, що треба було проводити декілька разів на тиждень круглі столи. Ми їх проводили, і приїжджали люди з різних міст, і з Києва дуже багато було киян таких ініціативних, і просто їх треба було якось організовувати, якось так, щоб вони почули один одного. Це вдалося, вони почули. І ви знаєте, все, що я от сьогодні чула, я все це чула на протязі останніх тижнів. Ми настільки зараз всі єдні, ми кажемо, оці ідеї, які я сьогодні чула, я їх чула і на протязі останніх тижнів. І я думаю, що Це залог того, що все ж таки ми стоїмо на порозі чогось, ну, дуже дивовижного і дуже гарного, що країна наша, вона для мене зараз дала ну просто якийсь приклад гідності, якийсь приклад мужності і ще чогось того, що я навіть зараз я і не можу сказати це, що то вона дала приклад світові. Це якийсь початок нової епохи, зовсім нової свідомості. І просто, ну от що я хочу сказати, що єднаємось далі, що я бачу, що просто ми всі якось в одному напрямку відчуваємо і думаємо, і це дуже гарно.
Про ініціативи скажи.
Про ініціативи. Ну, от зараз, коли... Ну, до речі, оцей от зараз буде зроблюватись, я думаю, завтра, да, спілка, то якби ми просто, я робила як конгрес, і дуже цікаво, що зараз настільки люди активні зараз, да, що просто, я думаю, буде не просто конгрес, а надалі ми зробимо Всеукраїнську спілку громадських об'єднань і будемо працювати, тобто дуже багато бажаючих, і я хочу сказати, що, ну, приєднуйтесь. І тобто я, ну, маю надію, що це буде така громада, де не буде головних, ні головних, де кожен буде дуже цінний, і ми разом будемо щось робити дуже гарне, дуже прикольне, дуже приємне для нашої країни. Це ось така, от, що хотіла я перш за все сказати. Ну, а до ініціативи, да, Нова Атлантида, вона вже за 17 років, я її <laughs> президент 17 років, ніхто не хоче мене переізбирати, бо, мабуть, я подобаюсь <laughs> громаді своїй. Ось, і вона вже народила дуже багато ініціатив. Самі такі цікаві, да, це «Рух за затишну землю». Така назва, вона у нас народжувалась дуже довго, а потім я квіти висаджувала, розсаду на балконі у себе, якось воно народилось і все. І я зателефонувала всім своїм ребятам, казала, все, назва є, буде «Рух за затишну землю». То ми думали, як і за чисту землю, і за гарну квітучу Україну, як тільки не було. Ось «Рух за затишну землю», да? Бо людині їй треба, щоб їй було затишно на своїй землі. Ні, розумієте, затишно у своїй державі, на своїй землі. Чому? Не просто, що в своїй там квартирі, хатки своїй, да, ми там все привели до ладу, зробили гарно і там заховалися від всього, да, що навколо нас. Ні, нам треба, щоб було затишно на своїй землі, в своїй країні. Ось такий затишок душі, такий більш глобальний затишок, так воно народилось за затишну землю. Рух це, то есть, ми вже, наприклад, да, такі досягнення руха. Тобто, Ми кожен рік, ось, наприклад, це буде завтра конгрес, а післязавтра вихідні, коли ми в травні кожен рік ми висаджуємо квіти. Тобто в чому була ідея головна? Бо ми декілька років боролися з смітниками просто і не могли нічого подіяти, бо ми прибирали знов там, де люди звикли кидати сміття, вони там його знов і кидали. І теж щось я так сумно дивилася у віконця одного разу на таку, да, ну просто свалку, яка була прямо під моїми вікнами. І щось народило, що я не просто приберу вже, да, навесні, а ми там посаджимо квіти. Спочатку всі думали, ну і там показували, що я, ну накидають, навіщо, стільки, ну зрозуміло, що ми все робимо за свої кошти, своєю ініціативою, і праця, і гроші, і все казали, що все це буде марно. Да? Жаліли мене там, ну не розуміли, але була команда, яка розуміє, яка підтримує, ми це зробили. Ви знаєте, зараз ті, хто не вірили, вони допомагають, вони охороняють ці клумби, сміття не кидають. Вже четвертий рік ми живемо просто в красі. Ось Вова Сорока він бачив біля мого дому, і все, потім ми ще перекинули це і на парк, бо зараз Солом'янський парк, він от потрошку-потрошку, рік за ріком він становиться дуже гарний, і там вже ми проводимо і дитячі фестивалі, і якби, да, це наше таке маленьке коло відвойоване у несвідомій громадськості <laughs> для того, щоб щось проводити дуже добре і гарно, і красиво. На тому тижні ми проводили дитяче свято на День матері. Тобто ось так потрошку, потрошку ми це робимо. Ну і ще багато ініціатив. Насправді, якщо я почну про все розповідати, то це буде дуже довго. А закінчити я хочу просто, ви знаєте, ну, там показували, да, якісь кадри, і все, що ви казали, і все, що пробудили, я все ж таки хочу закінчити свій виступ, прочитати вірш, яка написала Надія Вільна, ну, тобто я під час Майдану, це було якраз у січні, коли були крещенські морози, да, і коли все була така страшна боротьба. І да, насправді, ну, тут багато хто вже сказав, що Майдан, він нас перековав, він перековав нас, він нашу Україну взагалі зробив іншою, так як раніше ніколи не було. Бо ми вже інші, ми вже набагато краще, набагато сильніше, мудріше. Ну, насправді ми такі і були, але ми просто пробудилися. То, що пробудились, то воно дуже чудово. І я тоді написала просто, от, ну, я написала це, я присвятила насправді палаючим шинам, да, і тим кострищам, які були тоді в січні на Крещенські морози вночі. Я написала «Багаття Майдану» вірш. Я просто ніколи свої вірші сама не читаю, але ви мене зараз надихнули, я хочу з вами поділитись.
Я написала, що хай зорі морозні намріють нам долю, холодні вітри не зламають нам долю. Багаття Майдану в душах палає, зневір'я та рабство навіки долає. Багаття Майдану, нескорені очі, що волею світять, як зорі щоночі, то людству послання від наших ланів про мужність твоїх, Україна, синів. Не знатимеш, земля, ти більше рабів, в багаттях Майдану, під янголів спів, палаюче серце моєї країни, народжує вільний народ України. Я вас люблю, вільний народ України. Дякую.